Вітаю! В ефірі новини. Про ключові станом на цю годину події Рівного та області дивіться далі у нашому денному огляді. Штахетиною побила пенсіонера. Учора, 29 серпня, до однієї із лікарень Сарненщини із тілесними ушкодженнями доставили 67-річного жителя села Зносичі. Як виявилося, чоловіка побили сусіди. Поліцейські з'ясували, що 60-річний односелець постраждалого разом із малолітнім онуком повертався додому. Як з подвір'я вибіг сусідський пес та нібито напав і налякав дитину. Із відповідним повідомленням на спецлінію 101 звернулася 21-річна матір. Сусіди вирішили не чекати на правоохоронців і влаштували самосуд. Спочатку між чоловіками виник конфлікт, який переріс у бійку, до якої приєдналася і заявниця. Жінка, взявши штахетину із цвяхом, вдарила 67-річного пенсіонера у груди. Його із колотою раною і гематомами госпіталізували. За фактом умисного тілесного ушкодження середньої тяжкості відкрито кримінальне провадження. Минулої доби рятувальники Рівненщини двічі виїжджали на виклики щодо загоряння господарчих будівель. У селі Кам'яне-Случанське Сарненського району в приватному господарстві вогнем знищено покриття та перекриття господарчої будівлі. Схожа пожежа трапилася і у селі Дивань Рівненського району. Також горіли чагарники та суха трава. На Сарненщині у селі Дроздинь пожежа трапилася на площі 0,8 гектара. Причина та збитки встановлюються. З 1 вересня усі рівненські школи будуть користуватися безкоштовним електронним журналом-щоденником. Замість учнів домашні завдання відтепер записуватимуть вчителі. Які ще нововведення анонсували в управлінні освіти напередодні старту навчального року, дивіться у наступному сюжеті.
Замість паперових – електронні щоденники та журнали. У школах Рівного запроваджують цифровізацію навчального процесу. В міському управлінні освіти анонсували перехід з 1 вересня на електронну систему. За словами учасниці експертного кола з питань впровадження електронних щоденників Людмили Радчук, сюди входить і онлайн-оцінювання успішності учнів, і збір низки інших корисних даних.
І відвідуваність, оцінювання, навіть там середні бали, В майбутньому можна робити і опитування, навіть писати відгуки батькам. Але це в майбутньому. Зараз ми беремо тільки перше ще домашнє завдання, розклади і електронні журнали.
Доступ до електронних щоденників здійснюватиметься через єдину платформу «Нові знання». Вона є повністю безкоштовною. За словами освітян, серед переваг цифрової новинки для батьків є можливість на одному онлайн-ресурсі контролювати успішність своїх дітей.
Коли ти маєш оцей купу груп, ти не знаєш, де те домашнє завдання пишеться, дитина не записала, дитина забула. Для батьків це повний контроль домашніх завдань. Я як мама зараз двох школярів, ну, для мене це буде найпростіше. Ти відкрив, ти бачиш домашнє завдання, записано, ти бачиш оцінки дитини, ти бачиш, чи вона була в школі, чи не була, ти бачиш навіть відгуки вчителя, якщо треба щось дитині підтягнути.
Замість учнів домашні завдання в електронний щоденник записуватимуть вчителі. У разі потреби коригувати вміст цих даних зможе староста класу. Начальник міського управління освіти Богдан Турович заявив, що Рівне – одне із перших міст в Україні, де електронні щоденники та журнали запускають комплексно у всіх школах.
Зрозуміло, що на заваді будь-яким інноваціям стоять традиції. І є ті, хто будуть ностальгувати за отим щоденником паперовим, з оцінками, з коментарями вчителів, але ми все-таки йдемо вперед, ми йдемо рухаємося в ногу з часом, з розвитком комунікаційних технологій. Я думаю, що це правильне рішення, і з часом ми всі оцінимо його позитивно.
Початкова школа може одразу працювати з онлайн-системою без дублювання у паперовій формі. Якщо у якомусь навчальному закладі робота з електронним щоденником буде недопрацьована, батькам радять звертатися в управління освіти. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
А навчання у всіх школах Рівного розпочнуть в онлайн-режимі. Про це сьогодні повідомив начальник міського управління освіти Богдан Турович. У найближчі дні в освітніх закладах обласного центру планують упорядкувати укриття та привести їх до нормального стану. Лише після цього батьки вирішуватимуть, як будуть вчитися їхні діти – очно чи дистанційно.
Це рекомендації Міністерства освіти. Тут в першу чергу безпекове питання, подивитися, бо є певні негативні очікування, подивитися, як себе поведе країна-агресор Росія. Тому що 24 серпня, ви всі пам'ятаєте, була інформація, що буде масоване бомбардування України, і вона, на жаль, підтвердилась. І тут теж є певні застороги. Відповідно, перші дні загалом по Україні рекомендовано почати в дистанційному форматі.
Рівненщина отримала ще 13 кисневих станцій для медзакладів області. Їх передало Міністерство охорони здоров'я України. Для встановлення з обласного бюджету виділили 9 мільйонів гривень. Одна станція може виробляти до 500 літрів кисню за хвилину та має низьке енергоспоживання. Вони укомплектовані додатковими газоаналізаторами, витратомірами, мають дистанційне керування, завдяки чому медзаклад зможе контролювати кількість та якість кисню.
10 станцій вже почали встановлювати у Рівненській міській лікарні номер 2, Клеванській лікарні імені Вервеги, Млинівській, Острозькій, Володимирецькій і Зарічненській лікарнях, обласному госпіталі ветеранів війни, що в Клевані. Ще три медзаклади у Дубровиці, Радивилові та Рокитному чекають надходження устаткування. Рівне матиме свого представника у новому сезоні чемпіонату України з футзалу серед команд Екстра-ліги. Наше місто в елітному дивізіоні представлятиме «Кардинал Рівне Стандарт». В Асоціації футзалу України повідомили, що в новому сезоні візьмуть участь 10 команд, які розділять на дві групи за територіальним принципом. Суперниками рівнян у групі «Захід» будуть два клуби зі Львова і по одному з Хмельницького та Івано-Франківська. Старт першого кола запланований на 3 вересня. Юний рівнянин здобув дві золоті медалі на змаганнях у Болгарії. Десятирічний Дмитро Баштовий виборов дві медалі на міжнародному турнірі з плавання, що триває з 22 по 30 серпня у болгарському місті Албена. П'ятикласник з Рівного показав найкращий результат на дистанціях у 50 та 100 метрів на спині. Спортсмен – вихованець спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву номер 2 Рівненської міської ради. Плаванням займається з 5 років. Юні волонтери зібрали понад 12 тисяч гривень для купівлі тепловізійного приціла. Софія Шевчук, Микола Хохліч та сестрички Соломія і Софія з Острога організували благодійний ярмарок. Діти продавали домашні солодощі, напої, різноманітні прикраси та аксесуари, янголята ручної роботи, букети і картини. А єдиний хлопчик в дитячому волонтерському формуванні ще й грав на гітарі. Таким чином виручили 12 тисяч 616 гривень. Гроші передали волонтерам, які збирають 60 тисяч гривень, щоб придбати тепловізійний приціл для військового з села Оженин. Він служить в 73-му центрі спецпризначення сил спеціальних операцій. Ще більше актуальної інформації чекайте у вечірніх випусках. Мені ж залишається нагадати про сайт сфератв.com.ua та сторінки телеканалу у соціальних мережах. Залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!